Всім доброго ранку. Ми знову з вами. Вчора трішки себе не дуже добре відпочивала. Ну, це все дрібниці, <laughs> все пройде. Сьогодні у нас на вулиці йде дощ. Ви знаєте, така похмура погода. Я сьогодні хотіла працювати там на огороді. Ну, в общем, не вийшло. Вчора складали в шкафчику трішки речі, поперекладали. І ще не всі. Ще один наш залишився шкафчик. От, так що сьогодні продовжимо. Якраз погода така і це. І якраз ми сьогодні ще і побудемо на кухні. Бо вчора ми нічого не готували, а сьогодні з вами щось приготуємо смачненьке. Для початку зараз приготуємо салатик, а потім щось іще. Все буду показувати. Вікуська на вулиці грається в бесідки, мама десь теж на вулиці. В общем, дівчата мої теж на місці. Так, розпочинаємо. І ще для цього салату нам буде потрібно смажена куряча грудка, морковка корейська, кукуруза. І я трішки підпасирувала болгарський перець. Ну, нам так подобається. Можна ще додати часнику, якщо у вас мало морковки корейській, то трішки можна вичавити часничку. І майонез. Так як я все підготувала, нашу беремо кукурудзу, потім корейську моркву. Я корейську моркву, до речі, це наша. Часничку там достатньо. Я трішки віджала, але трішечки й залишилася юшечка. Ось так от я підсмажила наші перчики. Бачите, не дуже, дівчата і хлопці, так, знаєте, трішечки. Я його не солила, ні перчила, так просто. Так, теж сюди додаємо. Я трішечки налила олійки, зовсім-зовсім трішечки. Так, і куряча грудка. Ось така вона в нас. Я її підсмажила. Всі пропорції я вам обов'язково напишу під відео. Так, коли я смажила м'ясце, я його трішечки посолила і поперчила. Ви дивіться, якщо скуштуєте, вам, ну, буде замало, тоді берете, солите ще. Так, додаємо майонез і перемішуємо. Ось такий, дівчата і хлопці, у нас вийшов салатик. Дивіться, він дуже ситний, дуже і дуже смачний. Так що, і дуже швидко готується. Готуйте і смакуйте. Сподіваюся, вам теж сподобається. Так, тепер ми приготуємо з вами такі М'ясні такі качалочки. Зараз все покажу, розкажу. Готуються дуже швидко і теж дуже смачні. Так, для цього нам буде потрібно курячий фарш, цибульку я натерла і ваші улюблені приправи. Так, для початку беремо, сипемо сіль. Все за смаком. Так, отакі ось хмелі-сунелі сипемо. Все за смаком. Все, як вам подобається, так і сипте. Так, базилік теж сюди. Чесничок. У мене він такий не дрібненький, а такий крупнесенький. Але мені оцей дуже подобається. Так, перчику сюди. Так. І сюди висипаємо нашу цибульку. Зараз візьму ложку. І все добре перемішуємо. Коли отак перемішали, тепер беремо і так, як, знаєте, як на котлети ми, отак, і відбиваємо цей фаршик. А тим часом сковорідочку поставили, олійки налили, хай гріється. Зараз будемо з вами робити. Тепер беремо ось таку ложку, ну, яка у вас є, і беремо цей фарш, отак, і до ложечки отаку. Щас я так накладуєте. Не переживайте, якщо воно трошки зсовується, не переживайте. Щас. І так трошки його, так, знаєте, як трохи як ви, як таким, як такий, як рисуночок, вроді так. Ми зараз будемо його, вон, сковорідка розігрілася. Можна це робити на шампурі. Отак от берете його і зробили на ложечці. А на шампурі той, що шашлик оце робите, взяли його так цей. І отак от трішечки як те. Зараз покажу, як я буду ложити його на сковорідку. Так, сковорідочка наша нагрілася. Беремо і отак от, і так стягнули її. Бачите, вона така. І так робимо наступну. Теж на ложечку. Це маловато взяла фаршу. Беріть так, я вам зараз покажу, як. Так, щоб у вашу руку вміщалося отак. І вокруг цієї ложечки так форміруйте. Отак.
І воно такими ото качалочками буде у вас виходить. Воно цікаве. Та й соковите виходить, ви знаєте. О, ну так, дивіться. І вже і наступна готова. І так теж потихеньку так берете. Раз, раз, раз. І такими, знаєте, як нерівномірно. Не так, що ви там взяли та положили, і воно так рівненько все, а такими нерівномірними, як трішечки як гармошечкою. Бо коли стягуєш з ложечки його, воно так. Щас тут переліплю. Воно це зразу вроді якось так, як не виходить. Не переживайте, воно вийде. Ви так просто його раз, раз, раз. І потім отак. Отак. Я думаю, ви мене зрозуміли. І у вас, дівчата і хлопці, теж вийде. Отак. Трошечки цього. Так, ті, що перві вже поклали, вже так акуратненько. Бачите, які вони підсмажисті, гарненькі. Можете робити трошки світліші. Ось бачите, як оцей трошки раніше перевернула. Ну, я люблю, щоб вони були такі піджаристі. А цей ще, бо я дуже зразу великий вогонь зробила. Хотіла тільки розігріти сковородку, поки вам показала, воно. Так, зараз оцей підсмажиться і це переверну. Бачите, добре перевертається, так що не переживайте, все добре смажиться. Уже як посмажу, тоді покажу. Ось така красота у нас, дівчата і хлопці, вийшла. Дивіться. Готуйте і смакуйте за нашим рецептом. Це дуже просто і дуже смачно. Зараз вам покажу в розрізі. Так, розрізаємо. Отак, раз, раз. Дивіться, ріжеться м'якенько, соковито, гляньте. Гарно і дуже смачно. Так що готуйте і смакуйте. Ми вже все поробили, що на сьогодні задумали. Да, Вікуся?
Да.
Вікуся понавчалася. Уроки йдуть як ото добре. Навчаємося. Щось десь виходить, щось ні. На вулиці в нас вже і вияснилося, але такі хмарки, прохолодно. Ми вже понадівали, Вікуся он наділа жилеточку, да? Оля кофту, ми вже повдівалися. У нас вже так, ну, доволі прохолодно. Днем трошечки сонечко виходило, то було краще. А зараз уже <laughs> під вечір, ну, як, знаєте, як от настояща осінь. Сьогодні зовсім по-осінньому так прохолодно.
Аж сумно, знаєте, все одно, от, як там не було спекотно, все повисихало, все те, але все одно так не хочеться, щоб було холодно. Хай лучше буде краще довше літо, <laughs> але ж так не буває по-нашому. Ну нічого. Будемо ми йти відпочивати з дівчатками. Завтра знову появимося, не пропадемо, а то ми так появимося, а потім нас знову немає. Завтра будемо обов'язково і знову щось приготуємо смачненьке, та як завжди. Дивимося, на нас підписуються нові люди. Всіх раді вітати у нас на каналі, всіх поважаємо і цінуємо. Всі наші підписники, ті, що з нами давно, вони знають, як ми цінимо людей, як ми до них відносимося. Всім велике дякую за коментарі, що ви нам пишете. Добрі, щирі слова. Нам дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!
Пишіть коментарі, я вас і на фітічка.
Добраніч!
До бані.